Спека, шквали, зливи – літо видалося несприятливим для здоров'я. Причому скаржаться на погане самопочуття не лише літні люди. Головний біль, слабкість і зниження працездатності супроводжує і молодих. Особливо залежні від метаморфоз погоди люди із серцево-судинними захворюваннями. Серед найуразливіших хворі з порушенням серцевого ритму, вегетосудинною дистонією, а також гіпертоніки й гіпотоніки.
Хворі з вегетосудинною дистонією, які часто приходять з низьким артеріальним тиском. Якщо бувають такі періоди збільшення опадів, упад атмосферного тиску, такі хворі потребують, можливо, і більшої кількості випити ну, продуктів, в яких міститься кофеїн, тобто для того, щоб підвищити артеріальні тиски і навіть підвищити свій тонус. Це можливий чай, якщо дозволяє здоров'я і дозволяють внутрішні органи, і, можливо, кава, яка теж, якщо хворі не хворіють там виразковою, нема протипоказань для того. Таким хворим показано і препарати такої, які підсилюють імунний статус. Не обов'язково, щоб це були медикаментозні препарати, це можливі і чаї з тими ж самими ехінацеєю, якої дуже багато в нас вирощують.
Доклавши зусилля, можна звести прояви метеочутливості до мінімуму або виключити їх зовсім. Перш за все, слід лікувати основне захворювання, адже зміна погодних умов загострює існуючі недуги.
Да, дійсно, хворі потребують тоді підвищеної кількості прийому вітамінів, в залежності від того, що всмоктування і в такі періоди авітамінози наступають часті. От. Деякі періоди часу хворі повинні збільшувати потребу в кількості калію, кальцію. Тобто це повинні бути овочі і фрукти, які багаті калієм в наш час. Тобто всі овочі, ну, червоного кольору, як ми кажемо, ну, абрикоси, персики, вишня, черешня.
Гарною зарядкою для судин є контрастний душ. Медики радять стежити за прогнозом погоди і зменшувати навантаження – розумові і фізичні. А ще побільше їсти шоколаду. Він не зашкодить, а навпаки підніме тонус організму і допоможе уникнути стану хронічної втомлюваності.